Вітаю! Дорогі колеги, ви задаєте дуже багато питань стосовно придбання комбайну і яких функціоналів він може поєднувати в собі для роботи у салоні або у медичному закладі. Сьогодні я вас хочу познайомити із косметологічним комбайном преміум класу. Це багатофункціональний апарат, в якому зібрані та об'єднані професійні процедури з догляду та омолодженням шкіри. Косметологічні комбайни преміум класу широко використовуються косметологами як в особистих кабінетах через компактний дизайн, так і в салонах краси або медичних центрах. Таке професійне обладнання приваблює доступною ціною косметологів. В Україні доступним та надійним виробником мультифункціонального косметичного обладнання заслужено вважається європейська компанія Alvi Prague. Я з погляду практикуючого фахівця-косметолога представити хочу ще одну приємну новинку в асортименті комбайнів – це багатофункціональний косметологічний апарат Prosperity. Косметологічний комбайн преміум класу Prosperity є новинкою серії Luxury Edition. Функції даного апарату дозволяють проводити 5 найпопулярніших процедур у кабінеті косметолога. Це мікрострумова терапія, ефективний метод боротьби з природним старінням шкіри. Безін'єкційна мезотерапія, омолодження та тонус шкіри. Ультразвуковий скрабер – це ефективне очищення та звуження пір обличчя. Гальванічні струми підвищують пружність епідермісу, активізують обмінні процеси та процедура дезінкрустації. Також представлена неінвазивна карбокситерапія – це насичення шкіри вуглекислим газом.
Які ж переваги апарату Prosperity? Перш за все, це простота та зручність використання, краса та надійність, великий сенсорний дисплей, широкий спектр налаштувань для різних типів шкіри. Також ергономічний дизайн маніпул. В комплект також входять косметичні препарати для проведення процедур. Косметологічні комбайни преміум класу від компанії Alvi Prague проходять обов'язкове тестування перед продажем та високий рівень перевірки на всіх етапах виробництва. Компанія пропонує гарантійний термін до 18 місяців на всі види мультифункціональних комбайнів серії Luxury Edition, тому вибір за вами.